Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора, які акційні пропозиції та новинки на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Кухоль скляний п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка десертна блакитна двадцять дев'ять. Тарілка супова сорок дев'ять, діаметром двадцять сантиметрів. Салатниця пластикова прозора вісімдесят вісім, об'єм п'ять літрів. Млин для спецій шістдесят дев'ять. Набір банок для спецій чотири штуки п'ятдесят дев'ять з кольоровими кришками та металевими. Терка кухонна металева вісімдесят вісім. Друшляк металевий тридцять дев'ять. Горщик для запікання керамічний п'ятдесят п'ять. Підставка пластикова для столових приборів сто сімдесят дев'ять. Тарілка обідня скляна чорна двадцять дев'ять. Тарілка десертна морська блакить п'ятдесят дев'ять. Салатник фарфоровий морська блакить вісімдесят вісім. Підставка пластикова для ножів сто двадцять дев'ять. вісімдесят вісім підставка для кришок. Соусниця керамічна двадцять дев'ять. Салатник скло кераміка сорок дев'ять. Тарілка десертна скло кераміка п'ятдесят дев'ять. Тарілка супова сімдесят сім. двадцять два і п'ять сантиметрів діаметром. Салатник скляний сімнадцять. Салатник рельєфний тридцять чотири.
Салатник для оливок тридцять чотири. Щипці кулінарні металеві двадцять дев'ять. Точилка для ножів двадцять дев'ять. Тримач для кухонного інвентарю магнітний сорок дев'ять. Ніж для піци дев'ятнадцять. Овочечистка металева двадцять сім. Ніж керамічний сімдесят сім. Набір ножів металокераміка дві штуки тридцять дев'ять. Форма для запікання скляна сто сімдесят дев'ять, овальна, прямокутна сто шістдесят дев'ять. Форма для випікання металева із защіпками сто двадцять дев'ять, діаметром вісімнадцять сантиметрів. Форма для запікання металева із защіпками сто шістдесят дев'ять. Антипригарне покриття. Форма для випікання металева розсувне кільце сто двадцять дев'ять. Розмір дванадцять двадцять сантиметрів. Форма силіконова тридцять чотири у формі метелика. сімдесят сім силіконова форма з отвором. Форма для цукерок силіконова вісім штук на листі тридцять дев'ять. тридцять чотири форма для запікання жульєна керамічна. Вінчик силіконовий з металевою ручкою двадцять чотири. Вінчик для взбивання дев'ятнадцять. Прес для картоплі металевий п'ятдесят дев'ять. Чайник електричний двісті дев'яносто дев'ять. Чайник металевий зі свистком триста сорок дев'ять.
Стакан пластиковий з кришкою та трубочкою дев'яносто дев'ять. Блакитний, рожевий та салатовий. Ємкість для напоїв шістдесят дев'ять. Стакан дитячий пластиковий з кришкою сімдесят чотири. Чашка силіконова з кришкою складна вісімдесят чотири. Ложка чайна кольорова двадцять чотири. Дитяча металева дев'ятнадцять. Нержавіюча сталь. Виделка десертна двадцять чотири. Виделка столова кольорова тридцять дев'ять. Ложка кольорова тридцять чотири. Ложка столова золотиста двадцять чотири. Штопор металевий дванадцять. Відкривачка для банок та пляшок двадцять дев'ять. Набір затискачів для пакетів чотирнадцять, чотири штуки. Ситечко з ручкою двадцять дві гривні. Прес для часнику круглий тридцять дев'ять. Кришки чохли багаторазові вісім штук тридцять дев'ять. чотирнадцять, двадцять та двадцять шість сантиметрів. Палички бамбукові дев'ятнадцять. Качалка для тіста двадцять дев'ять. Лопатка кухонна дерев'яна сім. Матеріал дерево бук двадцять сім гривень, терка для корейської моркви. Терка пластикова для моркви двадцять чотири. Овочерізка зі змінними насадками сорок дев'ять, чотири насадки. Ваги кухонні дев'яносто дев'ять. Набір кухонних ножів і ножниці сто сорок дев'ять. Дякую вам за перегляд.